Російські військові в ніч на четверте червня здійснили комбіновану атаку по Харкову, застосувавши ракети і безпілотники. За словами голови ОВА Синєгубова, у Новобаварському районі внаслідок ракетних ударів спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Пошкоджена одноповерхова промислова будівля. Постраждав тридцятирічний чоловік. Міський голова Терехов уточнив, що для ударів по Харкову російські військові застосували дев'ять шахедів і дві ракети, тип яких ще встановлюють. Цієї ночі ворог атакував і Одесу та район. За даними місцевої прокуратури, попередньо встановлено, що росіяни застосували понад двадцять Б П Л А. В результаті атаки пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, гаражі, складські приміщення приватних підприємств. За даними голови ОВА Олега Кіпера, постраждала одна людина. Також у Сумах рятувальники завершили роботи на місцях ворожих ударів, які Р Ф здійснила вдень третього червня. Унаслідок ворожого обстрілу загинули чотири людини, ще двадцять вісім поранені, з них троє дітей.